Airwick Freshmatic для автоматичного розпилення. Звичайно, без води.
Іноді з рідиною швидше. Коли болить голова, обирай капсули Нурофен Експрес Форте з рідким ібупрофеном. Він починає діяти вже через п'ятнадцять хвилин і допомагає швидко позбутися болю. Нурофен Експрес Форте швидше, ніж звичайні таблетки.
Новинка від Корона. Ніжний молочний шоколад, крем та фруктова начинка разом дарують вам унікальне поєднання смаку та вражень. Нова Корона. Вражаючий мікс смаків.
Кажу ж тобі, кашель сам не зникає.
Сироп німецький Евкабал підійде дітям та батькам. Протимікробну дію має, від кашлю швидко позбавляє. О!
Евкабал по-дитячому м'який, по-дорослому ефективний.
Бажаєте, щоб ваш банкінг працював там, де потрібно вашому бізнесу? У горах, у полях, на дорогах. Відкривайте рахунок для бізнесу за п'ять хвилин, не зупиняючи справ. Відправляйте звітність в один клік. Вирішуйте будь-які питання з віртуальним менеджером. Робіть тест-драйв банку за одну гривню щомісяця. Альфа-Банк. Бачу бізнес, не бачу перешкод.
Ой, у когось болить горло? Ху-ху, біль у горлі не дає заснути?
Так, мені рано вставати.
Тоді спробуйте спрей Стрепсілс Інтенсив. Він швидко усуває біль і має тривалу протизапальну дію до шести годин. Прощавай, біль у горлі! Спрей Стрепсілс Інтенсив.
Ранок починається з сонця. Енергія від сили бажань. Якість з поваги до своєї справи. Справжні сосиски починаються з ніжного філе та натуральних спецій. Сосиски з філе ранчо. Такі смачні, тому що справжні.
Твоє горло – твоя сила. А коли заболить горло, є Септолете Тотал. Септолете Тотал діє на біль, запалення, інфекцію. Зустрічайте нові смаки. Септолете Тотал. Твоє горло – твоя сила.
Як кажуть у нас в Італії, життя як гарна кава. Має бути насиченим і трохи з гірчинкою. Тому не переймайся, все приходить із досвідом. Як кажуть у вас, тіло маестро боїться. Розумію, сеньор Жан-Франко.
Зерна арабіки привозять в Україну з Африки та Південної Америки. Далі під наглядом майстрів їх обсмажують на італійському обладнанні. Звідси й насичений смак кави «Жокей», що заряджає вас енергією для щоденних справ. «Жокей» – енергія для справ.
Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон.
Що це?
Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
Відпустка. Ремонт. Нове ліжко. Телевізор.
Кредит до трьохсот тисяч готівкою від Креді Агріколь на будь-які цілі. Вигідні умови кредитування.
Креді Агріколь. Кредити готівкою до трьохсот тисяч гривень. Замовляйте за телефоном та на сайті.
Що вас турбує?
Та от застудився, а тепер кашляю, кашляю і кашляю.
Тут потрібен Пектолван ісландський мох. Краплі Пектолван ісландський мох у складі комплексного лікування володіють відхаркувальною, протизапальною та антимікробною дією.
Пектолван ісландський мох. Правильний засіб від кашлю.
Я купую в Ельдорадо.
Бо ціни просто закупись.
Закупись.
У жовтні купуй в Ельдорадо телевізори у чисту розстрочку до двадцяти п'яти платежів. Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Найсмачніша їжа, жахлива екологія та погана вода. Біль у боці, гіркота у роті, поганий настрій. Антраль, щоб захистити твою печінку. Допоможеш печінці, допоможеш собі. Антраль для тебе, для твоїх близьких.
Завтра.
Мохнатик, ти покидаєш мій лейбл.
А как же мои песни? Торгуй, что смущает тебя? У нас в коллективе появился представитель нетрадиционной ориентации.
Ще один?
Їх побільшає.
Сертифікати M D A, M B A, P C M, P M D, S B A.
Вам повеселішає.
Ель Поло, Лос Кардиган.
Вдягай сімейки і плюхайся на диван.
Шоу Юри. Завтра о двадцять першій сорок п'ять.
Пробач мене, Сергійко. Я заміж виходжу.
Мого брата більш немає. Вона жива, щаслива.
Марта за все заплатить.
Ви купатиметесь у золоті, якщо погодитесь стати сурогатною матір'ю.
Я твоя справжня мама.
Дитина як помста. Дві матері. З шістнадцятого жовтня о двадцятій сорок п'ять.
Я, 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 я мільйонер. Ти, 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 ти мільйонер. Вдвічі більше нас тепер. Лото забава. Лото забава.
Вже сьогодні. Навіть найдосвідченіший у танцях Іраклі Макацарія
Я участвовал в Грузии. Для меня такое же испытание, как и для других, но в два раза сильнее.
залежить від кожного голосу.
Могу ли я получить такую поддержку зрителей, как, например, другие звезды?
Чи вдасться йому перемогти в Україні? Не дай своїм фаворитам покинути шоу «Танці з зірками». Сьогодні о двадцять першій. Дивись та голосуй за улюблену пару.
L'Interdit. A new fragrance. Givenchy.
Твоє горло – твоя сила. А коли заболить горло, є Септолете Тотал. Септолете Тотал діє на біль, запалення, інфекцію. Зустрічайте нові смаки. Септолете Тотал. Твоє горло – твоя сила.
Освіжувач повітря має наповнювати дім свіжістю, а не водою. Саме тому ми створили новий Airwick Pure. На відміну від більшості освіжувачів, Pure не містить води, тільки аромат. Тепер ще й з ефірними оліями для більш природного аромату. А також у форматі Airwick Freshmatic для автоматичного розпилення. Звичайно, без води.
Перші симптоми застуди чи грипу лякає ймовірність ускладнень, бронхіт, пневмонія чи вживання антибіотиків. Прийміть Афлубін. Афлубін з рослинними компонентами допомагає роботі вашого імунітету та запобігає розвитку ускладнень.
Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду.
Бажаєте, щоб ваш банкінг працював там, де потрібно вашому бізнесу? У горах, у полях, на дорогах. Відкривайте рахунок для бізнесу за п'ять хвилин, не зупиняючи справ. Відправляйте звітність в один клік. Вирішуйте будь-які питання з віртуальним менеджером. Робіть тест-драйв банку за одну гривню щомісяця. Альфа-Банк. Бачу бізнес, не бачу перешкод.
Терпи.
Простатит терпіти не треба. Приймай Гентос Форте вчасно.
Гентос Форте – комплексний засіб при простатиті. Полегшує сечовипускання, покращує статеву функцію. Можна все стерпіти, окрім простатиту. Гентос Форте.
Мужик. Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон.
Що це?
Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
Я купую в Ельдорадо.
Бо ціни просто закупись.
Закупись.
У жовтні купуй в Ельдорадо телевізори у чисту розстрочку до двадцяти п'яти платежів. Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Ой, у когось болить горло? Ху-ху, біль у горлі не дає заснути?
Так, мені рано вставати.
Тоді спробуйте спрей Стрепсілс Інтенсив. Він швидко усуває біль і має тривалу протизапальну дію до шести годин. Прощавай, біль у горлі! Спрей Стрепсілс Інтенсив.
Фрукти купила, овочі, молоко купила. Ах, сосиски купити забула.
Мамо, не сосиски, а м'ясняшки.
М'ясняшки від м'ясної гільдії.
Мами довіряють,
а діти обожнюють.
Кажу ж тобі, кашель сам не зникає.
На відміну від нашого сиропу Евкабал.
Не хвилюйтесь, Евкабалу вистачить на всіх. Сироп німецький Евкабал підійде дітям та батькам. Протимікробну дію має, від кашлю швидко позбавляє. О, угу.
Евкабал. По-дитячому м'який, по-дорослому ефективний.
Привіт! У нас все включено від Воля, і тому ми виграємо у всьому.
Ми виграємо у швидкісному інтернеті.
Також виграємо в інтерактивному телебаченні з бібліотекою фільмів.
А ще ми виграємо у мобільному зв'язку та мобільному інтернеті.
Безлімітний інтернет, інтерактивне телебачення, мобільний зв'язок та чотири крапка п'ять джі інтернет. Всього за сто дев'ять гривень. Поспішайте замовити у Воля.
Печія нудить, шлунок болить. Знову гастрит. А може, й вже й виразка.
Від гастриту у нас є Віснол.
Капсули Віснол утворюють захисну плівку, яка захищає слизову оболонку шлунка і сприяє рубцюванню ерозій та виразок.
І де тепер твій гастрит?
Віснол є, гастрит відступає. Віснол – допомога шлунку при гастриті.
Ммм, Річард.
Король сказав Річард!
Річард. Королівський чай.
Амізон Макс пригнічує віруси, прискорює одужання. Плани не міняй. Амізон Макс приймай. Будь здоровий! Амізон.
Новинка від Корона. Ніжний молочний шоколад, крем та фруктова начинка разом дарують вам унікальне поєднання смаку та вражень. Нова Корона. Вражаючий мікс смаків.
Септолете! Септолете!
Твоє горло – твоя сила. А коли заболить горло, є Септолете Тотал. Септолете Тотал діє на біль, запалення, інфекцію. Зустрічайте нові смаки. Септолете Тотал. Твоє горло – твоя сила.
Шановні, вас знову покажуть на один плюс один.
Сколько можно?
Ну скільки можна?
Тьфу на вас, тьфу на вас еще раз.
Хам! Ну скільки можна тримати інтригу? Коли Іван Васильович змінюватиме професію?
Я вас прошу, заявите, заявите, а то мы сами заявим.
Сьогодні о сімнадцятій тридцять на один плюс один.
Вот что крест животворящий делает.
Не дякуйте. Розетка. Щоразу, що треба.
Ні, ні, я не те дививсь, просте ті ві, не у ейч ді. Ні, більше не буду так, куплю собі я Smart ті ві. Так, Комфі кредит дає на всі ті ві і Smart ті ві. У Комфі знайду свою любов смартовую.
Комфі. Смарт ТВ за будь-яке лаве.
Так, давай, ти мужик, візьми себе в руки.
І, і що з цього вийде?
З цього вийде!
Шоу Юри. Завтра о двадцять першій сорок п'ять. З шістнадцятого жовтня. Вона втратить усе, але все одно боротиметься за свій шанс на щастя.
Сьогодні ми точно зробили дитину.
Кажуть, що його дружина безплідна. Ви купатиметесь у золоті, якщо погодитесь стати сурогатною матір'ю.
Та що як цей шанс виявиться чиєюсь нищівною помстою?
Братику, Марта за все заплатить.
Дитина як помста. Дві матері. О двадцятій сорок п'ять на один плюс один.
Уже тисячу тижнів ми з Лото-Забава як одна сім'я. А сім'ї потрібна затишна оселя. Вигравайте нове сімейне гніздечко за півмільйона. Святкуйте з нами у новій квартирі.
Зі святом!
Доброго ранку, малята. Привіт, Ларчику.
Привіт, Марічко. Привіт, друзяки.
Ой, щось ти сумний, мій друже, сьогодні.
Ну, звісно, сумний. Бо я, Марічко, подумав оце. В мене немає жодного шансу
Тобто, якого ще шансу?
стати героєм, отримати якусь відзнаку чи нагороду.
Ларчику, якщо ти якимись своїми вчинками чи діями заслужиш на відзнаку чи нагороду, ти її отримаєш рано чи пізно.
Ні, Марічко, не заспокоюй мене. Я ж тварина, а тварин ніхто не нагороджує. О, тільки не розказуй, як усіляких кішечок і собачок нагороджують медальками на всіляких виставках. За красу, за пухнастість, за слухняність і кмітливість. Тільки я мав на увазі не такі нагороди. Я кажу про справжні, героїчні.
Добре, Ларчику, я все одно спробую переконати тебе, що і тварини, які заслуговують на пошану, отримують від людей вдячність і навіть справжні, як ти кажеш, медалі.
Що, серйозно?
А ну глянь, брехунців немає в очах? Не бігають?
Не бігають ніякі брехунці, Ларцю, бо я кажу правду. Люди безліч разів нагороджували тварин за мужність, за вірну службу. Є випадки, коли без тварин люди не можуть обійтись.
О чому це?
Тому що тварини часто мають такі здібності, яких у людей немає. Наприклад, дуже гострий нюх, швидкість чи вміння орієнтуватися у просторі. Безліч разів тварини рятували життя людям, допомагали знайти або затримати злочинців, попереджали страшні катастрофи. І за це вдячні люди нагороджують своїх вірних друзів. Серед вищих військових нагород Великої Британії навіть є спеціальна медаль для тварин. Називається медаль Марії Дікін.
О, ого! <laughs> А кого і за що нею нагородили?
За всю історію нею відзначили тридцять двох голубів, вісімнадцять собак, трьох коней і навіть одного кота.
Марічко, невже вони всі воювали? Навіть голуби.
Це були поштові голуби, вони доставляли важливі військові повідомлення. Деякі з таких завдань поверталися з важкими пораненнями, адже вороги знали про них і намагалися перехопити чи знищити.
Ну, добре. А кота за що нагородили?
Кіт Саймон мешкав на військовому кораблі. Коли їхнє судно пошкоджене, але не потоплене, потрапило в облогу, Саймон навіть було поранено, але він і далі виконував свою роботу.
Чу, яка ж робота в кота?
Та, за яку його й нагородили медаллю. Він піднімав моральний дух екіпажу і охороняв корабельні припаси від пацюків.
Ура! <laughs> Це круто! Значить, я теж колись можу здобути якусь медаль.
Звісно, головне – це прагнути і йти до своєї мети.
Все. Дивлюся мультяху і починаю прагнути. Вмикай, Марічко.
Малята, ви